Давайте трішки пофантазуємо і уявимо таку паралельну реальність, в якій якийсь умовний мільярдер-наркоман, який контролює велику кількість важливих для планети технологій, може робити все, що завгодно, і при цьому залишатися безкарним. Ну, от станом на зараз ми можемо бачити це все в реальному житті. Адже протягом останнього часу Маск неодноразово заявляв, що має можливість відключити в будь-який час Starlink для українських військових, і тоді ми втратимо зв'язок, там мережу з інтернетом і тому подібне. Після чого виступив міністр закордонних справ Польщі, які, до речі, і фінансують Starlink для наших військових, і заявив, що в такому випадку е, Польща вважає, що SpaceX може бути ненадійним партнером, не виконує свої е, взяті на себе зобов'язання, тому доведеться шукати якісь альтернативи для зв'язку українських військових. Після цього е, Маск в своїй соцмережі X е, написав твіт про те, що Сікорський, ти маленька людина, заткнись, типу, ти ніхто, я е, Бог і цар, і я буду вирішувати, кому що робити, і тим паче альтернативи Старлінку в світі немає. Для мене це дуже важлива така новина, тому що вона показує те, що світ рухається в тому напрямку, що декілька осіб, неважливо в якому стані перебуває їх психічний стан, скажімо так, можуть робити все, що завгодно, при цьому їм це буде сходити з рук. Тобто, якщо раніше вони мали доступ і контролювали лише дані окремих людей, то тепер вони впливають і на геополітику, і контролюють її. Як ви думаєте, до чого далі це дійде? Чи, можливо, все-таки людство знайде якісь запобіжники від от таких неадекватних і хворих людей?